Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, з нами на прямому зв'язку. Ми вас вітаємо, пане Сергій.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! І розпочнемо ми з доволі таки сумної, страшної новини. Черговий акт тероризму з боку росіян. Вони вдарили ракетою по центру Сум. Про це заявляє виконуючий обов'язки сумського міського голови Артем Кобзар. Удар був неочікуваним та смертельно небезпечним через відсутність фіксації ракети радарами. Наразі відомо вже про більш ніж сімдесят постраждалих, серед них є багато дітей. Чому не спрацювали радари, пане Сергію? Що відбулося там?
Ну, власне, я думаю, відповідь на це питання нададуть повітряні сили, перш за все, тому що ситуація зараз, яка є наразі, важко розбиратися. Відповідні структури, я думаю, цією інформацією займаються, то вони її оприлюднять в будь-якому разі, що це була за ракета, який це тип був ракети, ну і, власне, чи спрацювало, чи не спрацювало те, про що ви говорите. Дійсно, удар неочікуваний, і бачимо, що наразі Росія продовжує займатися терором. Тут ключовий момент той, що і Сумщина потерпає, і південні наші регіони від таких ударів, і Запоріжжя плюс, і Харків. Ми розуміємо прекрасно, що ворог обрав собі такі фактично крупні мішені для того, щоб під час цих геополітичних рухів, які відбуваються на сьогодні щодо російсько-української війни, тероризувати мирне населення. І, власне, це сигнали, перш за все, не для українців, навіть не для внутрішнього російського споживача, це знаки для заокеанських партнерів Російської Федерації. Які вони, ми даємо свою оцінку, суто терористичні, мовляв, подивіться, якщо не будете перейматися нашими умовами, що буде відбуватися. Тобто тиснуть в тому числі, можливо, на емоції американців. З іншого боку, знаєте, після цього хочеться запросити, власне, як і до цього, в тому числі, американських е, партнерів. Я зараз, е, мені важко їх назвати союзниками, добре, партнерів до України, щоб вони побачили, що відбувається. Хоча, з іншого боку, очевидно, навіть ті люди, які живуть соцмережами, я про нинішню чинну американську владу, все-таки повинні бачити, що відбувається, давати таку оцінку. Але це вже, власне, питання іншого гатунку. Сьогодні найголовніше, аби всі люди, які постраждали, залишилися живими, неушкодженими максимально.
Так, страшне насправді це навіть спостерігати. Страшно уявити, що зараз сьогодні переживають люди, які потрапили під ракетний обстріл у Сумах, що відбувається в Україні кожного дня, коли ракети летять ворожі і потім ще слухати від партнерів, в тому числі американських, про те, що ми маємо домовлятися. І, звісно, моє наступне питання було про те, що що це? Це просто така е, спроба, знову ж таки, надавити на американців, але вже, ви вже відповіли на це питання, е, що це е, дійсно демонстрація такої сили, що якщо ви не захочете з нами домовлятися на, просто зараз у Саудівській Аравії, так, тому що удар був е, нанесено саме в той час, коли російська і американська делегація пішли е, між собою домовлятися, то ось е, то, такий буде результат. І це, е, якщо чесно, е, страшна історія для нас, для всіх українців. Е, але давайте будемо говорити далі про, в принципі, про Курський напрямок. Е, Зе Ес У зруйнували два мости у Бе Ен Ер, щоб перерізати логістику російських сил. Росіяни також заявляють, що ситуація для них в Бе Ен Ер важка. Міноборони почало перекидати туди екстрено резерви з Курщини. Що наразі відбувається на Курському напрямку? Чи можемо поговорити про це з вами наразі?
Я хотів би додати до попередньої відповіді лише одне, що з нашого боку, з боку українців, домовлятися з росіянами можна. Не дивуйтеся, лише про одне, що їх треба повісити чи відрубати голову. Кажу так, як є. Я думаю, що глядачі сприймають ті слова, які я зараз висловлюю. Але світ рухається, світ живе, і на сьогодні, якщо ми говоримо суто про оперативну ситуацію на фронті, зокрема у Білоруській Народній Республіці, скажімо так, я ніколи не, ну, скажімо так, не користуюся як достовірною інформацією російських так званих медіа, і всім це рекомендую робити, тому що сьогодні, поки ми з вами спілкуємося, впевнений, вже на деяких пабліках російських будуть зараз лунати фанфари про перемогу. Тобто дуже часто росіяни демонструють саме таке, придумують собі український наступ, а потім про нього розповідають. В будь-якому разі ситуація у прикордонні залишається неспокійною і напруженою. Сьогодні немає достеменної інформації про те, хто там що перекидає. Ми можемо чути про це лише з, підкреслюю, російських пабліків. Власне, давайте в будь-якому разі опиратися на офіційну українську інформацію. Що стосується можливих, підкреслюю, можливих дій українських сил оборони на тій чи іншій території, на тій чи іншій локації, в тому числі і Білгородській області, треба дотримуватися відповідно режиму тиші. Це те, що спрацювало, нагадаю, свого часу саме під час початку Курської операції. Є, скажімо так, візуально матеріали про те, що зруйновані два мости. Немає на сьогодні, принаймні я не бачив об'єктивного контролю, який є офіційним, скажімо, повідомленням. І сьогодні ми не чуємо ще офіційної позиції наших відповідних структур. Тому інформацію, звісно, сприймаємо. В будь-якому разі, як кажуть, відкладаємо на полички і спостерігаємо за тим, що відбувається. Тому що Власне, дійсно, ми можемо говорити в будь-якому разі про те, що Україна і надалі буде створювати, принаймні намагатися створювати відповідні санітарні зони навколо нашого прикордоння. Це те, що надзвичайно ефективно спрацювало на Курщині, це те, що має працювати сьогодні на інших локаціях, на Харківщині, наприклад, там і продовження, і в тому числі і Сумської історії, і так далі, тому подібне. Тому е, почекаємо все-таки офіційну інформацію, бо є безпека військових операцій. Це перш за все життя наших воїнів. Якщо така операція відбувається, то, дай Боже, буде результат, в цьому немає жодних сумнівів. Тому, користуючись нагодою, ще раз хотів закликати до інформаційної гігієни і, як приклад, навести, давайте згадаємо події нещодавні, кілька днів тому у нашому тимчасово окупованому Криму. Протягом, мабуть, місяця або кількох тижнів мене в тому числі, як кажуть наші колеги, журналісти, допитували, а чому Крим мовчить, чому так тихенько, не гупає, не гуркотить. Відповідав і, власне, не помилився в тому, що операції інколи тривають по кілька тижнів, інколи місяців, для того, щоб досягнути результату. Нагадаю, що по Криму у нас там було кілька знищених ер ел ес-ок, іншої техніки, там просто на мільярди доларів. Плюс візьмемо там військово-політичні аспекти такої роботи. Так що все, як кажуть, неоднозначно. У будь-якому разі Україна працювала, ще раз підкреслюю, працює над створенням санітарних зон. Україна сьогодні працює, це абсолютно вірно, на те, що російські війська змушу-, змушені перегруповуватися, тобто якісь резерви відповідні, можливо, я підкреслюю, всі варіанти зараз можливі, перекидати на ті чи інші ділянки фронту, що, можливо, знімає напругу на тих чи інших напрямках, а вони сьогодні у нас, навіть якщо медійно е, тихенькі, скажімо так, ну як говорять там про Придніпровський напрямок, це не означає, що там немає ризиків, немає відповідної бойової роботи. Тому ми працюємо точно без фанфар, офіційна інформація буде, неофіційно не оголошуємо це сто відсотків, не заважаємо силам оборони.
Добре, тоді перейдемо до офіційних новин за сьогодні. Сьогодні прям е, гвинтокрилопад був, е, скажімо так, на Росії, не без допомоги українських сил оборони. Е, давайте поговоримо про це, як там ситуація з повітряними силами саме у ворога. І до того ще, коли готувалася, звісно, до ефіру, то я читала ваш телеграм-канал і там е, прям процитую. Хто бомбить Білгород? Саме таке риторичне запитання я побачила у вашому телеграм-каналі під новиною, що за останні півтори тижні росіяни дев'ять разів, дев'ять авіабомб скинули на свою ж територію. Тож, що там відбувається? Прошу, будь ласка, ваш коментар з цього приводу.
Що стосується цієї теми, коли ворог сам собі на голову скидає авіаційні бомби, то я думаю, що не думаю, знаю, що протягом кожного тижня таких е, номерів, викрутасів російських так званих пілотів вистачає, їх достатньо. Єдине, що е, хочу зазначити, працюють вони не досить ефективно. Чи то бомби такі вже старенькі, а воно так і є, е, хоча, на жаль, це не зупиняє російський терор. По-друге, ми говоримо про те, що влучність російських вояків, так званих, вона є досить таки низькою. Чому авіабомби взагалі спрацьовують в плані того, що наносять такі руйнування? Бо це не високоточна зброя. Там, де впаде, буває, що падає дуже погано, там густонаселені райони, відповідно, є дуже багато жертв серед нашого населення. Мене інше не цікавить на сьогодні. Ефективність таких ударів, ще раз кажу, вона не досить висока. Але ж тут мова і не про удари, мова про те, що ці бомби просто падають, відвалюються. Я не лише про так звані професійні дії російських льотчиків, вони просто падають з літаків, тому що ці літаки, бомбоносії, вони не завжди відповідають тим тактико-технічним характеристикам, які мають бути у сучасної техніки, наприклад, в тому числі. Я вже не кажу про ці авіаційні бомби, тому що, як правило, це старі радянські зразки, від того вони не стають менш небезпечними, я навіть сказав би навпаки, бо вони, ще раз кажу, працюють по площі. Тому е, такі е, випадки бувають. Більше того, навіть шахеди, ви знаєте, повертаються е, власне на локації і вбивають росіян. Ще раз кажу, цього замало. Не до того, що я такий, знаєте, кровожадібний, але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що війна має повертатися туди, де вона і звідки вона до нас і прийшла. Сподіваюся, таких випадків буде більше, резюмуючи, і власне ефективність такої бойової роботи російської авіації буде набагато вищою. Ви задали питання, воно пролунало принаймні у вашому спічі про те, що там з російською авіацією. На жаль, її багато. От вся відповідь, в чому у нас, скажімо так, весь негатив для нас, її дуже багато. Те, що вона дуже часто не є ефективною з точки зору сучасної авіаційної техніки, але тим не менше, для нас це питання є болючим, як відомо, тому що, звичайно, поки що тієї авіаційної підтримки у вигляді, ну, наприклад, літаків еф шістнадцять там, або обладнання відповідно авіаційного Україні не вистачає. Але з іншого боку, за зброєю стоять люди. І подивіться, як працюють наші льотчики. Лише протягом кількох крайніх днів ми маємо удари по тій же Білгородщині російській з боку нашої авіації. Наші повітряні сили наносять удари по лівобережжю тимчасово окупованої Херсонщини. І таких випадків дуже багато. Оце високоефективна е, і гарна робота. Причому, знову-таки, б'ють суто по військових об'єктах. Тому авіаційна компонента питання надзвичайно важливе, і лише тим, що ворог сам собі скидає на голову бомби, на жаль, тут паритету ми не досягнемо. Але авіаційна компонента на війні, в цій війні російсько-українській, вона, бачите, відіграє надзвичайно важливу роль. В принципі, є два моменти, де Росія нас переважає. Це аві- авіація, власне, панування у повітрі, і піхота. На жаль, піхоти в них дуже багато. З іншого боку, якби партнери, я знову таки про партнерів і союзників, надавали хоча б половину від тієї зброї високоточної, якою, яку вони можуть надати, я думаю, що для росіян були б набагато спекотніші дні. А вже не хочу навіть говорити, там, наприклад, про протипіхотні міни. Та, послухайте, перепрошую, що на ніч до біса ті усякі конвенції сьогодні. Нам треба зброя, яка вбиває москалів, тому що протипіхотні міни – це те, що може зупинити російських штурмовиків в тому числі. Знову таки, бачите, тут питання більше озброєння, але воно перекликається так чи інакше з тим питанням, яке ви задали.
Хотіла говорити з вами про Енгельс надалі, так, будувати з вами розмову і запитати вас про стратегічну важливість того, що там було взірвано, так, що там було знешкоджено. Але е, ви почали говорити про те, що Європа має надати, ну, не має, вона хотілося б, щоб вона надала там багато мін, багато озброєння для того, щоб ми мали можливість захищати свою святу землю. Але чи вистачить Європі, по-перше, дати це все нам з приводу того, що останніми днями дуже багато зараз є е, таких зауважень з боку Європи про те, що Європа має готуватися, Європа має готуватися до війни е, саме з Росією, що, можливо, Європа буде наступною. Тож, чи можна тепер після цих заяв очікувати те, що Європа буде допомагати Україні, а не е, на складах збирати для себе це озброєння?
Ви знаєте, коли говорять про те, що Європа буде наступною, ну це виходить так, що ми з вами зараз маємо вийти з етеру, брати лопати і рити собі могили, в тому числі разом з усіма іншими українцями. Впевнений, що ні ви, ні я, ні наші родини, близькі, знайомі, ніхто не збирається цього робити і робити точно не будемо. Тому я кажу про те, що Європа в даному випадку зобов'язана надати нам озброєння, тому що сьогодні Україна захищає Європу, і це всім відомо. В будь-якому разі, як кажуть, треба подивитися всі свої склади, оновити ті склади. І, знаєте, є такі виробництва, в тому числі в Європі, які можуть дуже швидко пере, переобладнатися, працювати більш ефективно. Ну, давайте хоча б згадаємо Німеччину, Rheinmetall, всім відомо, який відкриває заводи, дуже швидко перебудовується, випускають вже не лише там боєприпаси, наприклад, а мова йде на і про, скажімо, деякі види озброєння. Деякі заводи знаходяться, ніхто не має знати, зрозуміло, але можливості такі ефективної роботи на сьогодні є. Європа може готуватися. Європа може готуватися, і я зараз розумію прекрасно, що не в наших окопах, не в нашому повітрі, не в наших, на наших річках і на Чорному морі, тому що ну, не будуть вони цього робити, так? І в нас нема на це сподівання. Але в будь-якому разі Європа мусить вивчити і вивчати український досвід. І, власне, сьогодні, коли е, хтось плескає руками, каже, Боже, що робити, НАТО не виконує свої функції, ну, давайте забудемо на якийсь період про Північно-Атлантичний альянс. Сьогодні безпека європейська, вона має формуватися. Ви дуже бачите, багато говоримо слово «має». Немає на війні, а давайте подумаємо. На сьогодні лише так, бо це питання виживання для Європи. Ми точно виживемо. Ми не відкриємо, там, як кажуть, умовно, свої шлюзи через свою територію і запустимо цю орду, яка там ще залишиться, можливо, на той час, до Європи. Ми будемо битися до останнього солдата, російського, звичайно, солдата. І Європа це дуже прекрасно розуміє. Тому, знаєте, це все від лукавого, коли говорять, що в нас нічого немає або залишилося мало. Ну, вибачте мене, кому потрібен той гепард десь під Берліном на сьогодні, якщо туди прийдуть орки? Гепарди потрібні сьогодні в нас під Одесою, гепарди потрібні нам під Запоріжжям, для того, щоб збивати ті самі клятучі шахеди, які вже летять. Летять по півдню, зокрема, як мінімум з двох точок на сьогодні. Я не знаю, скільки їх там буде в небі. Наші мобільні вогневі групи Української добровольчої армії на півдні теж в тому числі працюють відповідно, але озброєння, дайте озброєння. Тому Європа тут має об'єднатися не лише політичними висловами, а й економіками. Ну, тим більше, давайте говорити відверто. Це ж будь-яка війна підіймає, скажімо так, рівень відповідних виробництв, тобто збільшує робочі місця, надає відповідні економічні показники і вливання в відповідні бюджети. То чи не хоче Європа на цьому заробити, на тому, що Україна буде добивати російського звіра? Я думаю, що, як кажуть, сам Бог велів, тут уже точно не від лукавого. Тому е, я сподіваюся на те, що Європа все-таки, знаєте, вона перевзувається, перевзувається не політично, перш за все економічно. Добре, що про це, можливо, активно не говорять. Добре, що, можливо, ми дещо і перебільшуємо з критикою наших європейських союзників. Якщо всі ті процеси, про які ми говоримо наразі, вони відбуваються в країнах Європи і невидимими, в тому числі і перш за все для російського ока, як і для нашого, як для суспільства, нехай буде так. Це війна, тут немає відкритості, тут має бути жорстка, підкреслюю, цензура, перш за все. Тому, якщо такі процеси відбуваються, давайте ми про них розкажемо тоді через певний час і скажемо, ми таки були праві, вони, вони працюють, вони виробляють те, що необхідно не лише Україні, а й усій Європі.
Досі залишається риторичним питання, знаєте, про те, що чому Європа все ще тільки прокидається, так? Наче четвертий рік йде повномасштабна кровопролитна війна в Україні, а Європа все таке відчуття, що не сильно розуміє наслідки і масштаби того, що буде відбуватися, якщо вони не підтримують саме українців. І от про підтримку, наприклад, того ж неба, закриття неба над Україною з перших днів повномасштабного вторгнення було дуже багато призовів з України, прохання України закрити небо. Наразі все ще установки П П О, вони не, їх недостатньо для того, щоб Україна почувалася принаймні більш-менш безпечно навіть на четвертий рік повномасштабного вторгнення. Чому так відбувається і чи може Європа нам надати ці, наприклад, установки П П О для того, щоб все ж таки таких ситуацій, як з обстрілом мирних міст, так, які ми бачимо останніми днями, з жертвами, з такими страшними вибухами, було якнайменше?
Я вже сказав про те, що Європа може, а чи виходить у них це зробити? Власне, знову таки, не хотів би просто так критикувати наших партнерів. В будь-якому разі є багато країн, які нас підтримують фінансово і в тому числі і боєприпасами. Мені дуже імпонує, наприклад, чеська ініціатива, зокрема, пам'ятаєте її про мільйон снарядів. Вона спрацювала як форма, як формат. А далі є формула данська. Тобто Данія вливає кошти в нашу економіку, в нашу оборонку, і ця формула теж спрацювала. Звичайно, хочеться про літаки говорити, що зараз тут сотні еф шістнадцять, як мінімум еф шістнадцять, хочеться щось інше, звичайно, але нехай еф шістнадцять мають заполонити українське небо. Але ж прекрасно треба розуміти, що просто так це не відбувається, тому що є відповідна інфраструктура, мають бути відповідні фахівці, які мають все це обслуговувати. Знову таки, має бути логістика, де це все сховати, звідки вони мають вилітати для того, щоб виконувати свої бойові завдання. І, власне, таких питань досить таки багато на сьогодні виникає. Європа прокинулася. Я не можу сказати про те, що Європа спить, але е, Пришвидшити ці процеси, звичайно, треба було європейцям, ну, хоча б не вчора. Я вже не кажу від початку повномасштабного вторгнення, тому що ми прекрасно всі розуміємо, що наші заклики на початку повномасштабного вторгнення закрити небо, вони не були почуті. На жаль. Тому ми бачили і бомбардування, і до цього часу ми бачимо авіаційні нальоти, які відбуваються по наших містах. А додався ще новий фактор, як кажуть, шахедів. Тому, ви знаєте, на початку повномасштабки, я пам'ятаю, дуже багато було спілкувань з іноземними журналістами, і, власне, представниця Франції, якщо не помиляюся, з відомого видання задала питання, мовляв, Одеса завтра впаде. На мій такий, знаєте, погляд, відверто кажучи, не дуже дружелюбний, звідки вона то все взяла, бо у вас дуже такий, знаєте, пологий берег, і дуже легко зайти іноземному, тобто російському десанту на цей берег. Тоді заоперував тільки тим, що я знаю місця у Франції, де берег дуже високий, де взагалі неможливо висадити десант, тим не менше це не завадило відповідним німецьким підрозділам штурмувати потім французькі міста і села. Це не для того, що хтось когось на когось ображається. Справа в тому, що на сьогодні європейцям не вистачає того, що є у нас, нашої мотивації. Я завжди кажу, що зброя – це добре, але треба мати мотивованих бійців. Якщо ти захищаєш своїх, то зрозуміло, що ти навчишся володіти тією зброєю, як кажуть, досконало. Тому тут питання про те, що дайте зброю, вона є. Мова ж не йде про, перепрошую, автомати Калашникова, хоч вони теж необхідні, це там розхідний матеріал. Але сьогодні воюють чим, перш за все? Воюємо дронами, воюємо артилерією, потрібні нам снаряди, ну і так далі, тому подібне. Тому у Європи є. Європа має сьогодні працювати на Україну. Підкреслюю, слово «має», зобов'язана це робити. Тому що, по-перше, ми центр Європи, якщо прибрати цей, для когось, можливо, знаєте, лунає пафос в моїх словах. Ні, я кажу про ті реалії, що на сьогодні е, існують. Тому боєприпаси, гармати, і розуміти, що таких гармат має бути більше. Ворог теж не спить, ворог теж сьогодні не чмобіки. І коли ми говоримо про те, що так, Україна вибила регулярну російську армію, вони теж вчаться воювати, вони теж вміють воювати. І вони не стоять на місці. Подивіться на ті клятючі шахеди, скільки їх летить кожної ночі. Тобто вони виходять на той рівень, який є для нас болючим і критичним. То якщо ви даєте нам гепарда, то він має бути гепардом, а не покаліченою такою, знаєте, хоч і хижою, але кішечкою. Випадків достатньо. Тому о, треба бути, можливо, для європейців це важко сьогодні зробити, але більш жорсткими. Добре, нехай вони будуть більш прагматичними, тому що Ви ж бачите, що не всі європейці, м'яко кажучи, в своїх країнах навіть готові захищати власні будинки. Дайте нам таку можливість захистити і себе, і вас. Як це зробити, я вже сказав.
Дякую, пане Сергій. Останнє питання, яке хочу вам сьогодні задати, і хочу почути ваш коментар з цього приводу. Росіяни почали більше використовувати дрони на оптоволокні, що в свою чергу полегшує подолання систем радіоелектронної боротьби зе ес у. Будь ласка, прокоментуйте, що це за нова технологія, чого чекати, якщо вам не складно. Хотілося б почути ваш експертна, експертний коментар з цього приводу.
Я вам скажу так, ми всі очікуємо, що буде вже наступне, да? Хоча оптоволокно – це далеко не те, що, ну, скажімо так, технічно начебто йде на крок вперед, це повернення до чогось аналогового. Оптоволокно сьогодні воно збільшує спроможності ворога. Ворог в цьому плані поки що, на жаль, йде попереду, але знаю, що і в нас достатньо розробок, які, сподіваюся, дадуть нам можливість росіян в цьому питанні наздогнати, тому що мова йде про те, що оптоволокно буде там вже на десятки кілометрів залітати і дійсно є надзвичайно сьогодні ефективною дієвою зброєю. Маємо на це відповідати, в тому числі і розробками новітньої зброї. Я зараз не буду казати, може хто старше покоління пам'ятає про гіперболоїд інженера Гагаріна, але тим не менше, щось на кшталт такого, я думаю, на сьогодні, та не думаю, знаю, вже є і випробовується. Будь-яка війна, вона є полігоном для досліджень. Я, чесно кажучи, як офіцер українських збройних сил, я готовий піти на те, і вон війна, все рівно це її правила. Нехай всі розробки новітні наших партнерів-союзників по зброї е, дають нам війська, ми готові це досліджувати, випробувати на росіянах. Чому б і ні? Коли росіяни будуть скавчати, значить зброя гарна. Тому зброя серйозна, якщо про оптоволокно, е, тут більше того, я бачу, екологи вже підіймають питання, е, що цього оптоволокна дуже багато зараз буде на теренах України. Але, думаю, після перемоги, обов'язково перемоги, після настання миру ми з нашою природою розберемося, тому що будемо до неї тепер ставитися, я думаю, набагато поважніше, ніж до цього.
Ми вам дуже дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Така змістовна в нас бесіда з вами була. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про багато чого і щонайменше про те, якою є наразі військова ситуація в Україні і в світі. До побачення і дякуємо вам за те, що приєдналися до нашого ефіру.
Слава нації!